Все?
И всем привет, и вы на моем канале. Сегодня мы снимаем ролик, катаемся на великах 24 часа. Вот, короче, Деня, прищепа. Я не знаю, що пацани предложили. Короче, їдемо за ними, будемо, я знаю на одне місце, ми, короче, їдемо дрифтить. Вот, пацани. Понимаю. У мене теж такий драндулет, як у прищепи. Но я швидше вас приїхав. Короче, пока. От кунька. Чуєш, там спереді машина стоїть. Ти ще до неї врізаєшся. Я вже сьогодні приїхав десь кілометрів дуже багато. Тарабанить машина. От Деня їде. Ох ти ма. Кунька. Поїхали за кунькою. Їдемо. О! Я чуть не впав. Я боюсь, що телефон впаде. Очень, Деня.
Так я втомився. Мені ще сили надо.
І ми вже так 13 кілометрів проїхали. Дуже багато ми сьогодні проїхали. Ми сьогодні майже по всьому селі проїхали. Майже, от майже. Я теж. Ми всі майже приїхали. Короче, у нас з прищепою рано, рано должна була бути тренування. Ми, короче, її вони привели. Я поїхав до прищепи. Ми поїли, потім ми поїхали до школи, потім ми слідили за ними, бо щоб ми, короче, прогуляли школу, щоб нас ніхто не побачив. Ми прятались. Потім ми вирішили до мене приїхати. Ми потренувались, побігали, побили. Боже, побили м'ячика. І потім ми поїхали в магазин, і потім ще там. Так. Тільки не тормози, прищеп. От, пацани їдуть. Ні, я тут не люблю дрифтити, я.
Я перший, я вам сказав.
Чуєш, перший завжди помирає.
Ні, я ще не понял.
Та що таке?
Є!
От, пацани, оцей придурок.
Сейчас мне надо вылезти. Вот туда. Вот туда выйду.
Давай телефон мені.
Ах.
Дай камеру.
Я передаю камеру. А оцей челик поїхав туди.
А це у нас ми зараз поїдемо. Зараз зараз буде спускатися. Знову.
Я знаю.
Скоро тебе.
Пацани, знімете мене хтось? Що таке? Хто це? В смислі? Таке ж хай спалювала. Це, коротше, наша вчителька там біленька. Сама зла вчителька в школі у нас.
Це знову. Я їду перший.
На, зніми мене, я перший. Та, давайте другий.
Я другий. Знімаю, як я ще не
Коротше, там наша вчителька йшла. Все вже говорю. Зараз їде в той зеленому. Сейчас я камеру приближу. Нічого не видно, да? И он до следующий.
Обоюдно. Прищепа!
І поїхали. І зараз буду їхати. Я їду. Все, я їду. Тормоза! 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 Я блядь! Тормоза! О, о, все, все.
Я погано штани порвав.
А я, короче, заїхав. Знов кермо.
Серий! Серий!
А може постав... О, я поставлю зараз сюди телефон. Я перший буду розганятися.
Ну, давай я ще перший не їхав. Я другий.
Я теж перший не їхав.
Я спочатку перший. Обоюдно.
Давай, глушимо.
Хорошо все пройшло.
Ага. Все, давайте трохи постоїмо. Давайте я вас зніму, пацани, як ви будете кататися.
Сера, можна я поїду?
Ага.
Спасибо.
Кидай свою на канаву.
Так канал пока. Нашу канал. Сам будешь потом доставать? Окей.
<laughs>
Ви став.
Офі, а мене то...
Ми можемо старати. Ну ладно, спасибо. Так, ми зараз погнали, короче, а ти нас знімай.
Так, пацани. Мяу-мяу. Давайте туди. А! Перепригнув. Так, все. От їде перший на моєму велике.
О, хорошо, заехал!
І там десь другий. А де другий? А я знаю, де другий. Він розганяється. Денька розганяється. Я заліз на забор. Вот тут я стою. Сейчас, на такому вот гачечку. Хочу зараз перелізти на удобно. О, вот, дивіться, дивіться. Полезь, полезь, полезь. Полезь от сила.
Баба Люда!
Оцей чоловік ось баба Люда. Ну, зараз я приближаю камеру.
Це жопа.
А де той? О, поехал.
Ні, ну я просто дуже швидко приїхав.
Короче, ребята, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был я, Серман, Деня и там десь алкаш цей, Кунька.
Всем
Ілля Прищепа. Всем пока-пока.
Пока.